Дозвольте мені задати вам одне питання, що тут не так? Що могло стати приводом для того, щоб Stellar Blade зробило патч у Day One гри? Що тут не так? Наскільки ви расист? Але, як то кажуть, рибак рибака бачить здалеку, так і тут расист, расист, расисту расист. Чи якось так, чи я не знаю, в мене дах їде. ай джі ен і Kotaku зробили координовану атаку проти Stellar Blade і звинувачують їх у расизму. Це дуже, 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 дуже цікаво. Що не так з цим слайдом? Я відповім вам на це запитання, тому що тут є зліва слово hard, graffiti hard, справа у вас є R shop R, це перша літера імені якогось там ніпа з гри. Але расист бачить тут надпис hard R. І якщо ви не расист з Америки, то ви тут нічого не побачите, я вам гарантую просто. Тема тут така, що цілу чорну націю називали словом на букву Н. Потім ціла чорна нація, проживаючи в Америці, вони почали битися за це слово і змінили його, змінюючи останні літери з І Р на А. І тут вам кажуть, що ні, правильно писати з hard R на кінці. Як, блядь, можна було це побачити? Тут це просто пізда. Це просто пізда. І хто це зробив? І це зробили ай джі ен Kotaku. Вони скоординували атаку проти Stellar Blade і звинуватили їх у расизмі. Я вам гарантую, я вам гарантую, мої любі туристи у сфері ігрових новин, ніхто не зрозумів би, де тут расизм, якби я вам не розжував, а якби мені не розжував ще п'ятдесят людей до того, які теж нічого не розуміли, і ніхто нічого не розумів. Hard R – це тепер расизм, синоним до слова на букву Н, описуючи чорну расу. Ось що це значить. На жаль, на жаль, це перемога для цих трансгейз-любителів, які виступають проти жіночості, які відпрацьовують бабки від BlackRock, просуваючи ді і ай. І, звісно, вони будуть виступати проти цієї гри, тому що вона йде проти їх ідеології. Проти їх ідеології, тому що їм треба зробити жінок потворними, максимально виглядаючи як чоловіки, а чоловіків зробити максимально жіночими, щоб їх трансгейз був задоволений. Ой, жінки, ой, жінки, нічого, ми за вас. Ми, геймери, men of culture, які люблять циці. Вас захистимо. Вийшла стаття, вона вийшла вчора, я тільки сьогодні її дороблю, тому що я дороблював перше відео, і я ніде не встигаю. Але Це вчора, ми маємо два дні затримки. Це відео вийде завтра десь. Ось тут описують, як була скоординована атака двох журналів, великих журналів ай джі ен та на Sony PlayStation Store проти цієї гри, яку вони намагались відмінити протягом двох останніх місяців. І е, Shift Up, е, розробники Stellar Blade, зробили патч одразу, де замінили hard на crime, по-моєму. Вони замінили цю графіті. Я повинен донести, що відбувається у сфері ігрових новин. Грумс пише, що Stellar Blade Hard R. Лід п'ятнадцять не був єдиним у припущенні, що звинувачення в расизмі проти Stellar Blade були скоординованими. Колишній керівник команди World of Warcraft Марк Кен, це Грімс, також заявив про це у видаленому дописі. Керн повідомив, що Макдональд заперечував, що ділився графіті. А ось Макдональд, що він заперечував, що ділився графіті з журналістами. Макдональд сказав Керну: "Привіт, я бачив, як ти багато написав у Твіттері про мій скріншот з зірковим клинком. Купа людей помітила це смішне графіті тиждень чи два тому, і ми всі сміялися з цього. Тому що це досить смішно і явно просто дурна випадковість. Якщо якість журналістики зверталися до Sony, а що якщо якісь журналісти зверталися до Sony з цього приводу, я їх не знаю, здебільшого я спілкуюся лише з творцями контенту та іншими австралійцями. Ніхто не сприймає нас серйозно". Але це той, хто поділився і скоординував саме на, на цю надпис, вони там типу пророфлили, Kotaku підняв координовану атаку з ай джі ен France і так примусили прибрати графіті з гри, замінивши слово hard на crime. Але, блядь, в якому божевільному всесвіті ми живемо, де Hard R може визначати атаку на якусь расу, вказуючи на підміну літер у слові. На цьому в мене все. Тримайтесь рівно, не віляйте сракою. Дякую за перегляд.